Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні ми разом з вами подивимось анонсуючий трейлер перезапуску Mortal Kombat, який тепер носить назву не Mortal Kombat дванадцять, як ми усі могли подумати, а Mortal Kombat один. Так, усе знову починається спочатку. Так що, якщо вам така тема цікава, то не забувайте ставити вподобайку, писати шалений коментар, ну і будемо зараз починати. Let's go! І так, зараз я знаходжусь на офіційному сайті Mortal Kombat один і одразу нас зустрічає дуже-дуже важлива інформація. Це те, що нам за предзамовлення дають одного додаткового персонажа, а саме Шень Цунга. І, як на мене, це і плюс, і мінус, тому що, ну, Шен Цунг повинен однозначно бути в базі, тому що це канонічний головний такий персонаж, навколо якого і часто дуже відбуваються усі події. З іншої сторони, можливо, тут Шен Цунг буде не настільки вже і головний, а буде якийсь інший ворог проти нас грати, а Шен Цунг якраз таки буде е, поза контекстом. Ну, подивимось. Також є інформація, що у ді ел сі-шці в одній з буде у нас доступний ось цей пацанчик. Якщо ви впізнали, то пишіть коментар під відео, мені буде дуже-дуже приємно. Так, рухаємось далі і бачимо, що гра виходить вже дев'ятнадцятого вересня. Чекати залишилось зовсім-зовсім недовго. І якщо ми сьогодні побачимо ігроладну частину, то це буде дуже-дуже круто. З іншої сторони, я ще не дивився цей трейлер або тізер, що воно таке. З іншої сторони, якщо нам не покажуть ігроладну частину, а зазвичай з Mortal Kombat так і було, тому що я пам'ятаю презентацію десятого, там якийсь ліс був, і Sub-Zero проти Скорпіона бився під репчик тоді. одинадцятий Mortal Kombat щось також там була, не ігроладна частина одразу, а якийсь такий трейлер був, а, а потім вже через деякий час нам показували ігролад. Так от, якщо зараз нам ігролад не покажуть або його покажуть мало, я думаю, що ми можемо розраховувати, що на презентації Sony або Microsoft, які дуже-дуже скоро у нас відбудуться, ми зможемо побачити повноцінний вже такий, знаєте, шматочок, можливо, навіть сюжетної кампанії. Так, ну і далі ми бачимо, що у нас тут презентований сам пан Лю Кенг, який тепер зветься як Бог вогню. А далі нам написано, що у нас буде імерсивна сюжетна кампанія. Оце вже цікаво, тому що, як виявилось сьогодні, раніше у нас була не імерсивна кампанія. Це у нас дев'ята, десята, одинадцята частина. Якби там, там була крутезна кампанія, мені вона дуже подобалась. Але якщо буде ще більш крута, то я тільки за. Я тільки за. А далі у нас Watch the latest trailer, тобі ж подивіться останній трейлер або самий новий трейлер, подивимось. А камео героїв у нас буде добре. Я так бачу, це Sub-Zero, скоріш за все, це Scorpion.
А, і преордер, предзамовлення. Ще раз нагадую, дев'ятнадцятого вересня у нас вже буде доступний Mortal Kombat, круто. І на які платформи, отут саме-саме цікаве починається, тому що ми бачимо, що на PlayStation п'ять гра буде доступна, на Xbox Series S та X також доступна, пі ес чотири і Xbox One немає взагалі, зато є маленечка наша Nintendo Switch. Якого біса, як вони втиснуть цей, я сподіваюсь, next-gen проект на таку стару консоль? Оце для мене головне запитання, тому що якщо ви слідкували за новинами, то з'явилася вже інфа, що Mortal Kombat один буде підтримувати кросплейну прогресію, типу ви можете пограти на PlayStation п'ять, потім перейти на Xbox, а потім на Switch. У вас буде все переноситись. І плюс у вас ще й буде поєдинки між платформами. Можна буде грати з пі ес чотири проти Xbox, а з Xbox проти Switch. Ну, коротше, дуже-дуже дивна ситуація. Як вони це все поєднають, буде цікаво за цим подивитись. Ну і, в принципі, на цьому все. Тепер переходимо дивитись трейлер.
It is time.
Настав час. Warner Brothers презентує гра від NetherRealm Productions. Так, хто це у нас такий?
Time to wake up to a new reality,
Час прокинутись до нової реальності.
to a blank canvas that I have painted in with warmth and peace.
На чистому полотні, яке я намалював теплом і спокоєм.
In my new era, choice is yours, whether to live in quiet serenity
У мою нову еру вибір за тобою. Чи жити в тихій безтурботності, чи кроваво боротися?
or bloody strife,
Кітана, я її впізнав. Так.
to dwell in joyous prosperity
Щоб жити в радісному процвітанні,
or bitter rivalry.
чи запекле суперництво. А це у нас Мілена була. Знову таки впізнаваємо. Так, Скорпіон, наскільки я розумію.
You can face each other
Ви можете зіткнутися один з одним.
as sworn enemies
І... як закляті вороги, Суб-Зеро виходить. Мені вже подобається.
or united as brothers.
Або об'єднатися як брати. Так, якийсь виклик.
But a storm is brewing,
Але назріває буря.
and soon you will discover
І незабаром ви побачите,
that even in this new era,
що навіть у цій новій ері
one constant remains.
залишається одна константа. Бити пику – це добре. У, Шансунг.
There is always something worth fighting for.
Завжди є те, за що варто боротися. І поїхали. Ого, ого. На-на-на! <laughs> Класика! Я вже думав, такого нічого не буде. О, Your Soul is Mine. Тупо класичний Mortal Kombat.
You have chosen to defy peace.
Ти вирішив кинути виклик миру.
Then you have chosen war with a god.
Тоді ти вибрав війну з Богом. Так, Лю Кенг. Що це, серденько намалював? А, ні, ні, щось не серденько. Це фаталіті. Оу, хо-хо-хо-хо. Просто в лайно розковбасив чувака. Слухайте, не такого Лю Кенга я пам'ятаю, він добрий наче був. І так, вогнений дракон, Mortal Kombat один. Ну, я хочу сказати, непогано. Ще раз нагадую, що дуже скоро гра з'явиться. Слухайте, мені сподобалось. Я вже думав, нічого такого не буде, що нам просто якусь, якийсь епос обмалюють. Але потім пішла жарішка, і мені прям, прям дуже сподобалося. <laughs> Особливо, коли просто Шан Цунг втоптав в м'ясо чувака. Це було епічно, це було епічно. Що ж, що там відбувається зараз, мені абсолютно не зрозуміло, тому що це треба разів десять передивитись, щоб зрозуміти. Ну а на даний момент, от все, що я побачив, все було круто. Єдине, як я і казав, ігрових моментів, скоріш за все, не було. Скоріш за все, це якийсь сі джі ай або, можливо, ігролад, який був оброблений після того вже і перезаписаний, щось типу такого. Так що чекаємо на презентації від Sony і від компанії Microsoft. Я дуже-дуже сподіваюся, що нам там вже покажуть справжній ігровий трейлер з живим геймплеєм. Ну а на сьогодні це все. Нагадую, що ви були на каналі Українського Гіка Павла. Не забувайте ставити вподобайку, писати шалені коментарі, і дуже скоро ми знову зустрінемось. Пока-пока!